Перша середа липня розпочалась у 103-й кімнаті. На прийом до виконуючого обов'язки міського голови Миколи Корнійчука прийшла мешканка вулиці Шевченка Валентина Виноградна. Город жінки межує з хокейним полем стадіону «Колос». У теплу пору року там відбуваються тренування з вуличного футболу. Валентина Іванівна бідкається, що м'ячі перелітають сітку заввишки в 3 метри та потрапляють на її грядки.
Оце там з тренерами щось отак гуляють, заходить 5-6 чоловік, б'ють оцю сітку. Всі м'ячі в мене на городі. Всі м'ячі мені скандальні. Топчуть городи в буцах. Оце поливала, як уже поливала, м'ячі кидають, то вуличний футбол, то, ну що робити?
Також жінку турбує стан каналу по відведенню води зі стадіону. Микола Петрович відповів, що тренування не припинять, тому що спорт дуже важливий в розвитку підростаючого покоління. Микола Корнійчук доручив заступнику міського голови Людмилі Пасенко та директору центру спорту Миколі Костянцю розібратися зі станом сітки та каналу водовідведення. Далі до 103-ї кімнати завітала Любов Зінчук. Вона не вперше звертається за допомогою. Питання прорізки вулиці біля будинку не дає жінці спокою. Вона переймається через стан власної домівки.
Не по моїй, а під моєю хатою. У мене фронтони полетіли, підбиті доскою. І отам позабивати кілки. Як рухне і привалить мене, і хата вся рухне.
Микола Петрович дав розпорядження, щоб комісія повторно вивчила це питання. Наступною на прийом прийшла Надія Леонтьєва. Жінка не має постійного місця проживання. Ця проблема вирішується. Микола Петрович повідомив жінці, що робити далі.
Приймаємо зараз у комунальну власність гуртожиток в районі УМС 17, і там, може, у нас появляться якісь свободні кімнатки. Зараз немає нічого свободного, на жаль.
Галина Береза просила допомогти оформити земельну ділянку. Жінці пояснили, що згідно із законодавством України вона має право приватизувати 10 соток, а решту взяти в оренду під город. Пані Галина таким рішенням задоволена. Лія Бурлака, Євген Сиренко, новини, телеканал «Бориспіль».